Можуть вдарити із Чорного моря у будь-який момент. Росія тримає у водах на бойовому чергуванні одинадцять кораблів, серед яких три ракетоносії. Про це повідомляє спікер О К «Південь» Владислав Назаров. Чим нам це загрожує? Детальніше ми зараз поговоримо з Наталією Гуменюк, це керівниця прес-центру сил охорони та оборони О К «Південь». Пані Наталію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, ракетоносії, так, який тип ракет? І а, по практиці, так, за скільки може бути нанесений удар? Тому що ми бачимо, що як тільки виходять в море ракетоносії, варто готуватися, що по Києву точно прилетить щось.
Як правило, споряджені вони, вони ракетами типу «Калібр», і вони дійсно мають на борту до двадцяти чотирьох ракет. Це говорить про те, що ворог не відмовився від плану ракетних ударів, вони продовжують такий дистанційний тероризм і е, тримати в напруженні все населення України, тому що ракети такого класу можуть покривати за дальністю всю територію України. Застосовують калібри, як правило, по конкретних об'єктах, тому що ракети точного використання, точного влучання. Як правило, це ракети, об'єкти критичної інфраструктури. Тому треба бути дуже уважними до сигналів повітряних тривог і враховувати, що об'єкти критичної інфраструктури треба оминати якомога далі.
Наскільки зараз от погодні умови у Чорному морі, скажімо так, сприяють ворогу або, можливо, навпаки, не сприяють ворогу саме для ударів?
Море на нашому боці однозначно, і воно вже довгий час штормить, шторм розганяється сильніше і трошки вшухає, знов поновлюється. В принципі, це типово для даної пори року, але все ж таки цього року фіксуємо дуже тривалий такий штормовий період. Вони дійсно намагаються, хвилі навіть намагаються тримати ворога подалі від нас, хоча вони дуже відчайдушно все ж таки залишають ракетоносії на службі, хоча от за минулі дві доби вони повернули підводні човни в пункти базування. Це говорить про те, що є певна складність в боротьбі з погодними умовами. Цілком імовірно, що вони будуть нести службу на бойовому чергуванні таким вахтовим способом і чергуватися підводні з надводними по, по черзі.
Знову ж таки, те, що море штормить, наскільки багато зараз трапляється, що викидають міни, так, яка от ситуація з морськими мінами?
Так, мінна небезпека дуже суттєва, зокрема і на Одещині дуже багато е, засобів виявлення і фіксування виявлення в, на воді мін, які зірвало. Не всі з них приносять до узбережжя безпосередньо. Те, що ми виявляємо, ми намагаємось контрольовано ліквідувати, але особливість штормового моря полягає якраз в тому, що часом міни, які винесло і потрапили в зону спостереження, знов уносить в море, і вони можуть бути винесені через деякий час. Тому, аналізуючи буквально крайній випадок, коли місцеві мешканці, прогулюючись узбережжям, виявили серед каміння міну і морську міну і проводили там фото-відеосесії, не убереж, не уберігаючи себе від такого контакту, необхідно все ж таки одразу повідомити спеціальні служби і максимально віддалитися від цього району. Це дуже небезпечно, це просто дивом не здетонувала міна. Там, де вона знаходилась географічно, серед каміння і з омиванням такими потужними хвилями, вона могла здетонувати будь-якої миті. Служби сил оборони їх, її ліквідували, але знаходження на такій відстані, близькій від узбережжя і прогулянкової зони, це дуже небезпечно. Тому ще раз нагадаємо, що узбережжя сьогодні – це зона оборони і зона небезпеки, на жаль, тому прогулянки мають бути десь подалі.
От про зону оборони, зону небезпеки, так, було повідомлення про спробу висадки Д Р Г на островах в районі Херсону, так? Наскільки, знову ж таки, що, що це була за історія і наскільки частими є спроби ворога висадитися, можливо, десь на узбережжях чи на островах а, біля а, території, які контролює Україна?
Час від часу лівобережжя намагається ворог поширити свою зону покриття, і в тому числі ось такі острови, які відносяться до так званих Потемкінських островів, це в дельті Дніпра, зокрема, там, де дуже складна, географічно складна місцевість, вони намагаються ось таким чином, використовуючи цивільні переобладнані катери, які вони привласнили нахабним чином, використовувати для висадки Д Р Г, для того, щоб заволодіти певною територією, де зможуть розташовувати озброєння, яке потім буде наносити ураження по деокупованому правобережжю. Саме цьому протидіють сили оборони на то, на тому напрямку, і е, тому і був е, уражений цей катер, е, знищена Д Р Г, для того, щоб не дозволити ворогу поширювати свою компетенцію, так звану, на додаткові території України.
По суті, ворог щодня обстрілює правобережжя, так, де окуповане Херсон, зокрема. Так, пані Наталія, чи є ще у нас зв'язок? Перенабираємо, ми спробуємо зараз перенабрати. Про Д Р Г так детальніше мова йшла про острови, які безпосередньо навпроти материкового Херсону. Так, пані Наталія, ми бачимо, що по суті щодня ворог обстрілює так Херсон, деокуповані території Херсонщини, правобережжя. Яка загалом ситуація на лівобережжі, так, які озброєння використовує, чи великий контингент, і наскільки активно використовуються дрони?
Так, вони наразі посилюють свою присутність, зокрема живої сили, підтягують резерви. Ми зафіксували прибуття додаткових мобілізаційних ресурсів, але вони не дуже добре озброєні, не мають, зокрема, техніки і важкого озброєння, навіть автоматів не всім вистачає, а також засобів захисту безпосередньо індивідуальних, на кшталт бронежилетів, нема. Тобто у тих самих мобілізаційних ресурсів немає забезпечення, нема постачання. Повторюється ситуація, яка була і на правобережжі свого часу, коли вони тільки розпочали мобілізацію додаткову, і так звані чмобики не могли бути озброєні і оснащені елементарним. Така сама ситуація і зараз. Живу силу вони підтягнути ще можуть, але техніку поки що наш встановлений вогневий контроль не дозволяє їм туди підтягувати. Тому ворог маневрує наявними ресурсами, намагається підтягувати сили на Запорізький напрямок, де промацує на міцність нашу оборону. Такими спробами груп штурмових десять-п'ятнадцять осіб за підтримки ворожої техніки броньованої, вони намагаються розсередити з на концентрацію наших сил і виміряти, наскільки ми готові до протидії. Ми готові до будь-якого розвитку подій, їх тактика нам відома і знайома. Ми вже показали їм навіть на Запорізькому напрямку, що їм слід триматися подалі і продовжувати рити окопи глибше і глибше.
Пані Наталія, і ще одне питання, якось мені принаймні видається, що інформаційно так випадає ця частка нашої географії, але Азовське море, як зараз ворог використовує його і чи використовує? Чи це просто перетворилось на внутрішні води і все?
Наразі вони використовують його для базування, там теж перебуває один-два кораблі, які викривають надводну обстановку, які збирають розвідувальну інформацію, в тому числі можуть запускати і розвідувальні безпілотні літальні апарати, за допомогою яких ворог збирає інформацію для того, щоб сформувати карту майбутніх ракетних ударів. Ми фіксуємо виліти таких безпілотників, і, як правило, вони і збиваються якраз на південному напрямку. Також Азовське море зараз вони використовують як такий плацдарм одного з берегів, де вони координують свою діяльність навколо тих самих дронів камікадзе. На тому березі, який їм підконтрольний, це територіально максимально далеко, тобто в Краснодарському краї вони намагаються розташовувати ці бази, оскільки попередній досвід, коли їх бази були в Криму або на лівобережжі тимчасово окупованому, там вони зазнавали зустрічі з бавовнятком і довелось прощатися і з іранськими інструкторами в тому числі. Тому наразі вони отак віддалено базують їх і намагаються вивчити можливості і потенціал використання з того місця.
Угу. А от, до речі, ви згадали про те, що перекинули так з Криму вони е, інструкторські бази. Наскільки, знову ж таки, після того, як, по суті, частково в нас один із шляхів на Крим контролюється вогневим контролем, так, зі сторони України, наскільки багато, можливо, перекидалося техніки або високо поставленого командування із території Криму? Чи були такі рухи?
Дуже ускладнена для них ця логістика, тому вони намагаються її не використовувати. В більшості випадків використовують наземний, наземні транспортно-логістичні шляхи, материкові маю на увазі, ті, які вони можуть застосовувати зі Сходу.
Дякую вам за час, за відповіді. Наталія Гуменюк із нами на зв'язку була. Це керівниця прес-центру сил охорони та оборони О К «Південь» про ситуацію на півдні нашої країни, про ситуацію на морі.